Що ж, попрактикуємося. Перед нами намальовано три лінії. Ми можемо їх переміщати вгору та вниз. І нам необхідно впорядкувати їх від найдовшої до найкоротшої. Тобто найдовша має бути першою. Почнімо з того, що поглянемо на наші лінії. Вони починаються приблизно в одному місці. Проведемо таку лінію поруч, щоб побачити, що вони всі починаються в одному місці. Але друга у нас лінія найкоротша, вона закінчується ось тут. Перша лінія у нас друга за довжиною, вона закінчується ось тут, а третя у нас найдовша. Тож, таким чином, нам потрібно третю лінію перемістити на перше місце, першу лінію перемістити на другу, а другу лінію на третє. Тож, впорядкуємо. Почнімо з найдовшої нашої лінії. Це третя лінія, поставимо її на перше місце. Далі друга за довжиною, поставимо її на друге місце. І найкоротшу поставимо на третє місце. Перевіряємо. На першому місці у нас найдовша лінія, на другому місці у нас середньої довжини лінія і на третьому місці у нас найкоротша лінія. Перейдемо до наступного завдання. Тут нас зустрічає наш пінгвінчик Хо та його друг Рибка. І ці три синіх блоки у висоту стоять тут не просто так. Адже нам потрібно порівняти зріст пінгвінчика Хо, зріст рибки та висоту цих трьох синіх блоків. І нам потрібно відповісти на деякі питання. Перше питання звучить так. Пінгвінчик Хо вищий або нижчий за три блоки? Тут нам потрібно обвести правильну відповідь. Погляньмо на пінгвінчика Хо. Бачимо, що пінгвінчик стоїть, точніше його лапки розташовані на одному рівні з початком трьох блоків. А висота трьох блоків закінчується раніше, ніж висота нашого пінгвінчика Хо. І ось ця відстань – це різниця висоти пінгвінчика Хо та висоти цих трьох блоків. Тож пінгвінчик Хо однозначно вищий за три блоки. Обводимо слово «вищий». Далі. Рибка вища або нижча за три блоки. Погляньмо. Її нижній плавник розташований на одному рівні з початком трьох блоків. А от її верхній плавник розташований нижче за кінець висоти трьох блоків. Тож рибка у нас нижча за три блоки.
А тепер подумайте над відповіддю над третім питанням. Пінгвінчик Хо вищий чи нижчий за рибку? Пінгвінчик Хо вищий за рибку. Адже пінгвінчик Хо вищий за 3 блоки, а рибка нижча за 3 блоки. Тож, відповідно, пінгвінчик Хо буде вищий за рибку. Ось так. Ось цей проміжок – це різниця зросту рибки та пінгвінчика. Перейдемо до наступного завдання. Це завдання подібне до попереднього, тож ми знаємо, що нам робити. Нас питають про печивко та морозиво. І перше питання звучить так. Висота печивка більша чи менша, ніж 5 блоків? Нам потрібно обрати більше чи менше. Тож, дивимось. Нижня точка печивка на одному рівні з нижньою точкою 5 блоків. А от верхня точка печивка нижча за висоту 5 блоків. Ось бачите, ще 2 блоки у нас залишаються вільними. Тож ось це у нас різниця у висоті, а висота печивка менша, ніж 5 блоків. І погляньмо на морозиво. Бачимо, що основа морозива на одному рівні з початком 5 блоків, а от верхня точка морозива, ось цей пік, значно вищий за 5 блоків. Ось тут, бачите, це у нас також різниця у висоті. Тож запишемо, що висота морозива більша, ніж 5 блоків. І тепер нас просять порівняти печивко та морозиво. І дивимось. Печивко та морозиво у нас розташовані, точніше їх нижня точка, розташовані на одному рівні. А ось печивко у нас нижче за 5 блоків, тобто його висота закінчується ось тут, а морозиво вище за 5 блоків. Ось тут. Так от пунктирну лінію позначу. Тобто ми бачимо, що ось ця відстань – це різниця у висоті між печивком та морозивом. Ось ця відстань. Тож ми бачимо, що морозиво, висота морозива більша за висоту печивка, а висота печивка менша за висоту морозива. Ну і виконаємо останнє таке завдання. У цьому завданні нас зустрічають черепашка та наш пінгвінчик Хо. І замість 5 блоків нас стоїть тут 4 зелених блоки. Тож, якщо ви хочете, ви можете спробувати це завдання вирішити самостійно, зупинивши відео на паузу, а потім повернутися, аби поглянути на правильні відповіді. Тож, погляньмо на черепашку. Зріст черепашки у нас більший чи менший за 4 блоки? Лапки розташовані на одному рівні з початком 4 блоків. А от голова у нас розташована нижче за за найвищу точку чотирьох блоків. Тож зріст черепашки у нас менший за 4 блоки. Зріст пінгвінчика Хо більший чи менший за 4 блоки? Лапки у нас стоять на одному рівні з початком чотирьох блоків, а от голова закінчується трошки вище за найвищу точку чотирьох блоків. Тож зріст пінгвінчика Хо більший за 4 блоки. Відмічаємо. І тепер останнє питання. Зріст черепашки більший чи менший, ніж пінгвінчика Хо? Зріст черепашки менший, ніж в пінгвінчика Хо. Відмічаємо. Адже бачимо, що тут ми маємо ось такий зріст, а зріст пінгвінчика Хо ось такий. Тож тут у нас різниця у зрості, і пінгвінчик Хо вищий. І на цьому ми закінчили наші задачі.